Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 660-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські війська продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, у ніч на 15 грудня вкотре лунали вибухи і у сусідній Хмельниччині. Сили ППО знешкодили три БПЛА типу «Шахед». Також російська армія вдарила по Херсонщині. 30 снарядів ворог випустив тільки по місту Херсон. Окупанти влучили у житлові квартали населених пунктів області, підприємства та зерновий термінал. Через російську агресію загинула одна людина. Ще дві дістали поранення.
Протягом минулої доби відбулося 110 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 50 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.